Коли є жива муза, то це якось все відбувається набагато, набагато цікавіше. Якісь дивні відбуваються з тобою процеси. Я досі, досі не знаю, що це таке. Але без цього відчуття життя якось дуже банально.
Я звернула увагу на те, що ви брали участь у шоу «Голос країни».
Коли ти виходиш на сцену і ти розумієш, що ти ніколи в житті більше на цю сцену не хочеш вийти. Я доспівую свою пісню, і я дивлюсь на своє взуття, а моя подошва не піднімається разом із взуттям. Тобто вона тримається, вона лежить на цьому, на підлозі сцени. Чим більше є свідомості в цих про всіх процесах в житті, тим менше потім буде нарікання або якихось розчарувань. Ось.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нашій студії співак, пісні якого вже завоювали серця багатьох слухачів. Його пісні про любов і глибокі почуття не залишають байдужими. Це мукачівський співак, автор і виконавець своїх пісень, справжня зірка Закарпаття під псевдонімом Паллаг. Вітаю, Сергію!
Привіт, радий, що запросили.
Давайте розпочнемо нашу розмову з запитання, яке захоплює багатьох. Адже сам ви пишете свої пісні. Розкажіть нам, будь ласка, що надихає вас на створення власних композицій?
<clears throat> Ну, напевно, ще десь так умовно рік тому я би сказав, що мене може надихнути моя фантазія, і можна вигадати якусь собі історію, і абсолютно повірити в цю історію і написати про це пісню. Але десь півроку тому все ж таки я переконався в тому, що коли є жива муза, то це якось все відбувається набагато, набагато цікавіше. Якісь дивні відбуваються з тобою процеси, і навіть ти сам інколи не можеш зрозуміти, як це було, ось написання пісні, як воно відбулося. Ти береш просто диктофон, ти сидиш в кухні, граєш на гітарі, і ось якби, наприклад, кожного разу, коли я брав до рук гітару, а я її беру досить часто, враховуючи, що я це роблю з 10 років, якби я кожного разу брав до рук гітару і кожного разу б народжувалась пісня, тоді б я сказав, що я знаю, що таке написати пісню. Це так, як яєчню зранку посмажити, я скажу, що я це вмію робити. От писати пісні — це щось інколи від мене залежить. І тому береш гітару, випадково щось приходить на тебе, і ти вмикаєш диктофон і записуєш. Потім вимикаєш диктофон, через 5 хвилин те ж саме наспівуєш і вже зовсім по-іншому звучить. Тобто ти не розумієш, як, чому я зараз не можу повторити те, що я зробив 5 хвилин тому. Ось так приблизно.
<laughs> Багато ваших пісень присвячені темі любові. Що для вас є головним у вираженні почуттів через музику?
Я просто про інше, напевно, не знаю писати про інше. Якісь пісні на злобу дня.
Напевно, це я просто є той, який розповідає просто в піснях якісь свої історії. Напевно, так. Вони якісь мої особисті. Якщо вони з кимось перетинаються, хтось у них щось схоже відчуває своїм життям, напевно, їм і ці пісні подобаються. Тому. Ну, що таке любов, тут просто це філософське питання, тому я досі, досі не знаю, що це таке. Але без цього відчуття життя якось дуже банально.
Одна з ваших пісень під назвою «Мила» була написана для вашого друга, який присвятив її своїй дружині. І, чесно скажу, вона просто неймовірна. Напевно, кожна жінка мріє про такий подарунок.
Душею напоїла, собою ти прикрила, коли я вже без сили, коли весь світ не милий, з тобою.
Розкажіть нам, будь ласка, як виникла ідея написати цю пісню і виконати її разом з другом?
Ну ось, бо так інколи буває, що я можу перейматися іншими історіями, і знаєте, десь на відстані всі історії здаються дуже милими і ідеальними. <laughs> Тому, можливо, в той момент це було щось особисте, адже певні особисті життєві відбувались в мене процеси. І ось таким чином мені хотілося подякувати жінкам, які своїми чоловіками проходять певні труднощі, певні складні процеси в житті. І все ж таки якось, ну, скажу таке слово, не викидають їх на смітник, як коли вони трішки зламались. Що таке зламались, тут кожен для себе там вибирає по своїх пріоритетах, по своїх критеріях, то кожна пара для себе вирішує, що хто там повинен робити в сім'ї. Але ось це викликає повагу. Я не знаю, якщо у вас є приклади пар, можливо, дорослих батьків чи бабусі, дідусі, які прожили разом багато років, то всі запитують, а скажіть, будь ласка, в чому секрет ось то, що ви стільки часу провели разом. Або, наприклад, хтось там живе 100 років, всі запитують, в чому секрет, що ви так довго живете. Тут я запропонував, і, до речі, дійсно, ця пісня має потенціал. Якщо так порівнювати, я вже по соцмережах дивлюсь, вона має певний потенціал для того, щоб, ну, якщо б її там сильно розкручувати, можна було агресивно її нав'язувати, як зараз роблять соцмережі.
Вона в мене постійно на репіті. <laughs> Чесно скажу, вона мені дуже подобається.
Ну, дійсно, всі пісні, які я записую, я намагаюся вірити в те, що я роблю. Ця пісня записала, приспів записався за 20 хвилин. Я був вдома ввечері, готував вечерю на кухні. У мене інструменту не було, він був на студії в Палаці культури. І Навіть не було, щоб щось взяти інструмент до рук, і я так якось акапельно бам-бам-бам-бам-бам. І все, я поїв, і знову ж таки, я прийшов тільки додому, повечеряв і знову погнав, щоб це все не забути. І десь через півгодинки, годину у мене вже була готова демо-версія, і я ввечері Юрі скидаю, кажу: слухай, дивись, тут така от. О. Кажу: вау, вау. Ну, приспів був, і я, до речі, що саме цікаве, я ось той приспів, який був, наспівав. Я, тобто, знову ж таки, музикантам не зрозуміють, є ось, коли ти вперше щось записуєш, відтворюєш, воно настільки проникнуте почуттями, незаучене, не банальне, тобто якось, ну, ніби це не ти співаєш. І я коли на студію прийшов цей перший цей приспів заспівав, я його так і залишив. Тому що я знав, що я його буду переспівати, і він вже втратить, ось, він втратить цю енергію.
Унікальність. Мгм.
Да.
<laughs>
От. І я, до речі, ось набагато зараз так роблю. Намагаюсь вокал в пісні записувати в самий кінець або на самому початку просто.
З першого дубля, напевно, і все. <laughs>
Тут ти пишеш демо, там щось накидуєш, і просто ось, якщо добре, якщо в тебе вже там є хоча б приспів, ти його заспівав, і я його потім залишаю. Тому що переспівувати потім, ти якось починаєш грати, переігрувати, недоігрувати. А цей перший, він такий наповнений фарбами, відтінками, емоціями, що ти потім сам від себе вчишся і думаєш, ну от як це в мене вийшло?
Готуючись до нашої розмови, я звернула увагу на те, що ви брали участь у шоу «Голос країни».
Угу.
Я тобі не брат, ти мені не сестра, між нами інколи буває напруга гостра. Серед усіх витрат ця незгасна гра, ми наче Бонні і Клайд або клан Коза Ностра. Я зберігаю все, що переміг з тобою, мій корабель твій парус несе, і ми як не здамося без бою. Шари нашої щільної сфери захищається світ від туману, розсипляться попелом всі люцифери, бо ми кохання.
Хоча із-за великої конкуренції ви не пройшли далі, судді були вражені вашим виступом. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, чому ви вирішили взяти участь у такому проєкті?
Я завжди відхрещувався від цих всіх проєктів, якщо чесно. От якщо підняти мої інтерв'ю, які були там у 2012 році, конкурси для мене там змагання, творчість — це не це місце, де ти повинен змагатись. Але як хтось був сказав, якщо ти хочеш мати те, чого не маєш, потрібно робити те, чого не робиш. Ось приблизно так, така філософія на той момент. І вже сім'я, і вже маленька дитина, і родина, і ти розумієш, що ти вже не можеш егоїстично думати лише ось про те, що тобі хочеться. А інколи треба робити те, що треба. Хоча <clears throat> Я намагався подати менеджерам, не менеджерам, кастинг-менеджера. Я дуже багато пісень, яких я хотів, щоб я особисто, які мені імпонували, але була обрана ця пісня. На превеликий жаль, Сергій Бабкін не зміг бути в суддях цього сезону. І я співав пісню, яка мені не надто подобалась, незрозуміло кому. Тому все, що я міг робити, це там хайпувати, пригати по сцені, скакати, я не знаю.
Які були в той момент емоції? Саме коли до вас, напевно, не повернулися, от що ви відчули?
Емоції були, коли ти виходиш на сцену і ти розумієш, що ти ніколи в житті більше на цю сцену не хочеш вийти з тими переживаннями, з тими хвилюваннями. Ти розумієш, ну як Вірка Сердючка колись сказала, слухай, якщо це тобі так важко дається, якщо ти на цій сцені не відпочиваєш, не насолоджуєшся тим, що ти робиш, то навіщо туди йти і мучитись?
Не відчуваєш?
Мучити себе і мучити цього слухача. Ну от, або ти радієш від цього, або ти не радієш. Я настільки сильно хвилювався, що, напевно, космонавтів, які там на Марс би перші летіли, думаю, у них би просто менше би хвилювання було. Тому, ну, плюс там ще одна була історія цікава з моїм взуттям. Я вже колись був розповідав, да, я щось якось збирав собі образ, якийсь по секундах, коротше, бігав, який собі там чоботи знайшов. <laughs> І це як в цьому, що в 12 годин твоя карета перетвориться на тикву. І я доспівую свою пісню, і я дивлюсь на своє взуття, ось піднімаю, а моя підошва тримається, а моя подошва не піднімається разом із взуттям. Тобто вона тримається, вона лежить на цьому, на підлозі сцени. Я таки розумію, так, вона відклеїлась. І тепер думаю, ну це буде фіаско просто. Ти не пройшов і ще далі зараз сцени підеш, і просто твоя подошва, ти залишив свій слід в <laughs> прямому сенсі. І що вони там мені казали? Я їх просто не слухав, <laughs> тому що я думав так.
Переживали за подошву.
Я думав, так, піду я з подошвою, чи подошва це. І я, до речі, коли вони сказали, ну Сергій, <laughs> йдемо до нас, я йшов, я не знав, чи подошва залишилась, <laughs> чи вона зі мною плентається. Ну, слава Богу, вона...
Це було нормально.
Все, я їх не слухав, що вони мені говорили, тому що все, в мене в голові ця вся штучка, так я так раз, раз. А вони там, о, Сергій, дуже прикро, що ви цього разу не прийшли.
Але дійсно була велика конкуренція, тому що ви виступали останні, скільки я знаю.
Ну, там 4 знімальні дні проходять ці сліпі прослуховування, 4 знімальні дні. І ти приходиш о 7 ранку на павільйон ВДНХ, в 7 ранку, а виступив я десь, напевно, о 10 вечора. І тобі не кажуть, що Сергій там, чи там Саша, чи Вітя, чи ще хтось, що ти ви там приходіть на таку-то годину. Ні, ти повинен прийти і повністю весь час бути в напруженні, для того, щоб тобі за 5 хвилин сказали, ти зараз ідеш. І я вже коли вже 10 годині, то вже всі там 5 разів проспалися, ці судді, вже всім стало погано, потім стало добре, потім знову стало погано, потім вони 5 разів сказали, що всі привіт. Там така штука.
Це неймовірний досвід, я вам чесно скажу, <laughs> напевно.
Я не відчував, що я в той час в тому місці саме там повинен бути, тому що якось все ж таки добре, коли ти свідомий, і добре, коли ти свідомо розумієш, що ти в житті робиш. Все ж таки, це більш важливіше. Обов'язки обов'язками, але ось якесь свідоме розуміння того, що ми робимо, будь-що, що це стосується, чи стосунків, чи вийти заміж, чи одружитися, чи ще щось. Там потрібно, от чим більше свідомості в цих про всіх процесах в житті, тим менше потім буде нарікання або якихось розчарувань. Ось так.
Сергію, ну, дивлячись на вашу ситуацію із шоу «Голос країни», скажіть, будь ласка, який ще виступ вам найбільше запам'ятався? Можливо, якийсь кумедний був, якийсь казусний? <laughs> Саме цей, напевно.
Це в себе виступ.
Можливо, ще на якихось таких приватних заходах.
Їх стільки було, що я вже перестав обличчя спізнавати людей, в яких я просто десь виступав. Я скажу, що які зміни мені відбулись. Раніше я якось хотів, щоб, не знаю, якось, можливо, я навіть досить агресивно, ну, я зараз говорю про якісь приватні свої виступи. Досить агресивно так намагався якось, щоб публіка на мене звертала увагу. А зараз якось знаю, що ось вони можуть там займатися своїми справами, але все рівно ця енергія, яка йде від музики, від вокала, вона їх пронизує, і ти якось вже впевнений в тому, що ти доносиш до них, до них доходять ці вібрації, і тому вже навіть складно стало, коли вже така посилена увага до тебе, ось коли є сольні концерти, і, наприклад, годину просто там 20-30 людей на тебе дивляться. Це вже для мене якось складно, весь час бути під наглядом. Ти такий думаєш, так. <laughs> Тут треба грати, тут треба кимось бути там. Ну, я не знаю. Тут. Інколи, скажу так, інколи є благодійні концерти, і, можливо, ти такий зранку встаєш і думаєш, так, цей концерт, треба його відбути. А повертаєшся з нього такий просто весь на емоціях, тому що і діточки інколи оці щирі очі людей, вдячних людей. Там інколи ми збори робимо на якісь потреби, чи діточок, чи людей з інвалідністю. І ось ця вдячність, ця їхні очі, це тебе так наповнює, це просто... Ти себе не накручуєш в цьому плані. Ти просто йдеш з цього концерту і розумієш, що ти здобув енергію, ти набрався сил. Ось це на мене, напевно. Того, що ти не очікуєш, того, що ти не знаєш, що буде, а воно... Ти в собі прослідкував, спостеріг за собою. От дуже важливо, дуже важливо спостерігати за собою, що як на тебе впливає.
Сергію, ще я хочу привітати вас із прем'єрою пісні, яку ви нещодавно випустили з Сонею. Розкажіть нам, будь ласка, хто був ініціатором створення цього треку?
Я скажу так, я за останні 2 роки здійснив майже всі свої творчі фантазії. От інші не здійснюю.
<laughs> Інші ні, а от творчі фантазії я якось зарікався, що мене дуети не надто сильно цікавлять. Знову ж таки, типу, 12-й рік. Чи знаковий для мене 12-й рік? Не знаю, чому 2012. Багато подій тоді відбулося, і якось і багато інтерв'ю було, і я багато чого тоді наговорив. І є з чим порівняти. Я казав, що мене не цікавлять ні конкурси, ні якісь там дуетні пісні. А тут все ж таки людині потрібна людина в цьому світі. І коли вже в тебе якось тобі вже набридло сам з собою варитися в цій штуці, тобі хочеться когось запросити, і ця людина наповнить ось якоюсь своєю енергією цю пісню. І так само от, два дуети з Чорієм були, з Slavic Best теж буває так, теж дует на пісня. Потім я два сингли записав фальцетом навіть, є такий, що мої слухачі довго намагались зрозуміти, що це було. <laughs> А що це було? І тут вперше в кар'єрі дует з дівчиною.
Ну, результат взагалі вам сподобався цієї пісні?
Дуже. Я вірю кожній ноті цієї пісні, кожному слову. Це така інвестиція, ці пісні, якась інвестиція, напевно, інвестиція. Тому що це не те, що... Ну, я вже трішки розумію, що потрібно слухачу ось такому масовому. Ось, наприклад, «Мила», вона заходить, тому що там є такий взривний приспів, потужний такий. І воно... Я колись про це був писав в соцмережах, що дуже егоїстично з точки зору музикантів думати, що всі люди повинні ось там прийматись музикою їхньою. Людина займається різними справами, хтось, ну будь-хто, хтось іде зранку на роботу, вімкнув радіо і поділив пісні на повільна, швидка, весела і сумна, і все. Тому це ми, музиканти, вже там якось, нам вже все набридає. Можливо, ви помічали, на концертах вокалісти трошки по-іншому співають свої пісні, а буває інколи зовсім по-іншому. І бо слухачу, можливо, навіть не надто сильно це подобається. Думаю, давай, ну, ми ж так от звикли, ми так хочемо це почути. Тому що він вже тисячу разів і переспівав, поки записав цю пісню, і вже щось хоче змінювати. Ось ми такі, інколи ми пишемо такі цяцьки самі для себе.
Саме кліп знімався на пісню, цю нову вашу прем'єрну, в замку Паланку. Чому обрали саме це місце?
Ну, це не кліп, це така візуалізація більше.
Ну, гарно, це гарно.
Ну, я би так це назвав.
<laughs>
Таке home-відео, знаєте. Мені, коли в TikTok заходжу, мені інколи здається, що просто все те, що я бачу, це хтось свою галерею випадково туди. От все, що є в галереї, просто туди вийшло в цей TikTok, без цензури, без нічого. Тому це таке home-відео якесь, умовно кажучи, для того, щоб ми могли потім згадати, як це було цікаво, як це було. Який там я ще не сильно старий, сідий там. <laughs> О, тут я, до речі, класно виглядав, там зачіска класна, там ще щось там, умовно кажучи. Тому це не був якийсь там кліп, так, візуалізація. А чому замок? Ну, і там частина кліпу відзнята в художній школі. Білий палац, як він називається. Оце, да. Я вже потім вивчив. І ми випадково туди зайшли, і ми побачили це вітражеве скло, вітраж там є. Якщо ви бачили, там ось таке красиве. Воно вам не запам'яталося, можливо, чи вам більше запам'яталося кадри з Паланку, так?
Паланка, мені щось з Паланка найбільше запам'яталось, так.
З Паланку, ну десь там є дуже гарний вітраж такий, і ми якось спонтанно ось цей. Тобто музиканти — це ті люди, які вони не знають, що вони хочуть. Ось як колись Меттью МакКонахі розповідав, він поїхав в Австралію, і він з Садгуру він розмовляв і каже: я не знаю, для чого я в Австралію поїхав. Тобто, коли ти вже знаєш, що ти хочеш, це вже не цікаво. Тому що ти вже знаєш відповідь. А інколи от просто, а де її відповідь шукати, коли всі відповіді інші тобі вже не цікаві. І так само і ми тут. Ми просто експериментували, ми прийшли в замок Паланок в найлюдніший день з туристів, і... Ну, але якось знайшли декілька локацій там.
І зняли бомбезний кліп.
Тому...
<laughs> Хом-відео, як ви кажете.
Ну, він дуже милий, про щось хороше, про те вічне, що поки існує людство, і існують і чоловіки, і жінки, про якийсь діалог і про те, що, ну, я би стосунки не назвав інтрижками.
<laughs>
Зараз дуже модне слово, літня інтрижка. Ну, думаю, ну, якщо вже так, вже в нас вже інтрижки, це все вже в часі все дуже обмежено, все це все лімітовано в часі, то я все ж таки хочу якісь доносити, можливо, сенси такі вищі. Хоча я не яскравий представник <laughs> стосунків на все життя, скажімо так.
Сергію, я бачу, що ви прийшли з гітарою. А це означає, в свою чергу, <laughs> що ми без музики сьогодні точно не залишимось.
О, гітара, до речі! <laughs> Гарна гітара.
Тож пропоную вам виконати вашу композицію, яка найбільше вам до душі.
Ну, я як відчував, що <laughs> мила пісня до душі не тільки мені і слухачу, тому саме цікаве, що коли ти забуваєш тексти пісень своїх, оце вже.
Так. <laughs> Я вам допоможу. <laughs>
Тому тут є підсказка.
Я вдячний тобі за те, що ти зі мною поруч. Ми разом багато пройшли, і ніхто не звернув ліворуч. Люблю наші буденні справи і твоя ранкова кава. Я вдячний тобі за те, що ти так довго на мене чекала, коли вітер наш човен з тобою сильно гойдає і майже ось-ось порве наші вітрила, нас весла ніхто тоді не кидає. Обійму і скажу, що ти моя мила. Мила душею напоїла, собою ти прикрила, коли я вже безсилий, коли весь світ не милий, з тобою я єдина, я тим, ким я насправді, я тим, ким я насправді. Живемо у дивному світі, де людей міняють як речі, а ти й досі щодня питаєш, що приготувати мені на вечір, і, можливо, для когось гроші. Головна в їх житті ідея, та я знаю одне, що ти моя орхідея, я не хочу тут світ здивувати, написати для тебе цих пару рядків це лише для нас, ну, можливо, ще й для наших батьків. І кожного разу, коли ти стаєш сонлива, знай, для мене ти моя мила, душею напоїла, собою ти прикрила, коли я вже безсилий, коли весь світ не милий, з тобою я єдина, я тим, ким я насправді. Мила душею напоїла, собою ти прикрила, коли я вже безсилий, коли весь світ не милий, з тобою я єдина, я тим, ким я насправді, я тим, ким я насправді, ким я, ким я, ким я, ким я насправді, ким я, ким я, ким я насправді.
Це було неймовірно. <laughs> Я щиро дякую вам за дуже гарну композицію.
Дякую. Дякую.
Дякую вам за цікаву розмову. І бажаю вам всього тільки найкращого.
Дякую, що запросили. Сподіваюся, ще зустрінемось.
Обов'язково. <laughs> До зустрічі. Ну а вам, дорогі глядачі, до зустрічі на телеканалі «Інфо Плюс». І вже незабаром очікуйте нову зірку у нашій студії. На все добре.